Було в житті усе, і страшні бурі, і зливи, і снігопади, і заметілі, і сонячне, і місячне затемнення було. Усе лишаю це я у минулому, нехай спокійно спить уже воно. Я починаю все спочатку, я повна сил і знову живу. Я подолала біль нестерпний й пролікувала душу, пригнічену свою. Я задоволена цим днем знаменним, нині повірила в себе. Емоцій стільки позитивних й приємних вражень, скажу чесно, не чекала, що незнайомі, зовсім чужі люди, душею рідні, повагу щиру подарують й доброту, немов свяченою водою окропивши душу знесилену просту. Я вдячна тобі, Боже, і Богородице Маріє за підтримку, за дні пророчі, за явні чудеса. Прошу я в тебе враз черговий, щедрий, добрий, справедливий Боже, святая всіх святих, пречиста Божа Мати, дай мені сили і благослови іти вперед по тій вузькій стежинці, творити далі, вірити й любити, і надбане з волі Божої твоєї зберегти.